Доброго дня! Сьогодні пропоную розібрати урок біології з курсу восьмий клас, і тема – це проблеми порушення метаболізму або обміну речовин. Однією з проблемою порушення обміну речовин є недостатнє харчування. Тобто недостатнє харчування може бути пов'язане як із малою кількістю їжі, так і з харчуванням продуктами, в яких немає важливих компонентів, таких як білки, жири і вуглеводи. Це стає причиною порушення обміну речовин і може призвести до хронічних захворювань та в деяких випадках навіть спричинити смерть організму. Тривала відсутність їжі має назву голод і може спричинити саме смерть. За міжнародними стандартами голод виникає, якщо людина споживає менше одної тисячі вісімсот кілокалорій на добу. Яка їжа повинна бути у раціоні людини? Давайте з вами розбиратися. Зараз завантажимо три де-модель і познайомимося з цими продуктами харчування. Так. Угу. Бачимо з вами, що тарілка здорового харчування поділена на чотири частини. Да? Як ви бачите. Так. Овочі. До раціону повинні бути обов'язково використані, наприклад, солодкий перець, цибуля, морква, огірок, часник, помідор, брокколі і зелень. Якщо ми говоримо про фрукти, то це кавуни, ананас, виноград, вишня, полуниця, малина, абрикос, ківі, банан, апельсин і яблуко. Ось ви можете подивитися на цю тарілку, і саме ці фрукти будуть містити велику кількість поживних речовин, вітамінів для того, щоб організм працював злагоджено. Якщо це цільнозернові, то в нас представлені різні макаронні вироби, гречка, коричневий рис, вівсяні пластівці, попкорн, цільнозерновий хліб і випічки різноманітні, тобто хліб. І білки. Де ж в нас білки містяться? Це риба, курятина, яйця, квасоля, нут і соя. І ви пам'ятаєте, що білки за походженням можуть бути тваринними і можуть бути рослинними. Як ви думаєте, які з цих продуктів відносяться до білків саме тваринного походження? Напишіть, будь ласка, в коментарі. І давайте ще раз. Тарілка здорового харчування – це овочі, цільнозернові, білки, фрукти, обов'язково вода, тому що без води не проходять ніякі процеси в нашому організмі. І корисна рослинна олія теж не завадить при е, саме плануванні свого обіду чи там, е, сніданку.
Тобто, якщо підтримуватися цих правил, дотримуватися правил здорової тарілки, то проблема недостатнього харчування вас ніяк не буде стосуватися. Наступне – це проблеми надмірної ваги. Якщо людина не дотримується раціонального харчування і споживає надто багато їжі, то наслідком цього може бути надмірна вага та навіть ожиріння. Зазвичай це стається у випадку споживання висококалорійної їжі в поєднанні з недостатньою фізичною активністю. Ми з вами вже говорили, що якщо людина споживає багато їжі, особливо висококалорійної, при цьому не займається спортом, веде пасивний спосіб життя, то поживні речовини, які потрапляють в організм, їм треба десь бути використаними, тому вони запасаються у вигляді жирової тканини, тим самим організм росте, да, тобто маса тіла збільшується. Які будуть наслідки проблем надмірної ваги? Це серцево-судинні захворювання, діабет, з цим захворюванням ми сьогодні ще поговоримо, порушення опорно-рухової системи і навіть онкологічні захворювання і зменшення тривалості життя. Для того, щоб оцінити ступінь відповідності маси тіла людини, її зросту, використовують індекс маси тіла. Тобто цей індекс застосовують як для оцінки стану дорослих, так і дітей. Але для дорослих і для дітей розраховуються за однаковою формулою, проте інтерпретують показники для дітей і дорослих по-різному. Це пов'язано з тим, що у дітей і дорослих різні пропорції тіла і, відповідно, співвідношення зросту і ваги. Для того, щоб обчислити індекс маси тіла, треба масу тіла, тобто в кілограмах, поділити на зріст, помножений два рази. Тобто треба свій зріст два рази помножити один на себе. І ви отримаєте певний показник, який можна звірити із таблицею в нормі, тим самим зрозуміти, чи є у вас склонність до надмірної ваги, або навпаки вам недостатньо ваги для своїх показників. Всі таблиці можна знайти у інтернеті. І в інтернеті ще пропонують калькулятор індексу маси тіла, там, де не треба самостійно нічого ділити, можна просто ввести показники і вам інтерпретують саме у якому стані знаходиться ваш організм індивідуально. Далі нестача та надлишок саме вітамінів. Нестачу певного вітаміну в організмі називають гіповітаміноз. Подивіться, будь ласка. Тобто, якщо якогось вітаміну не вистачає, якщо такого вітаміну взагалі відсутність є у організму, то Це має назву авітаміноз. Гіпервітаміноз – це надмірна кількість в організмі, що теж не є добре. Давайте з вами розглянемо табличку, де в нас представлені вітаміни, джерела, звідкиля ми можемо брати ці вітаміни, і які захворювання можуть розвиватися при нестачі та надлишку. Ви можете поставити на паузу і е, саме ознайомитися з цією таблицею. Давайте декілька е, прикладів приведемо. Наприклад, тіамін – це вітаміни групи Б один. Джерела – це чорний хліб, яєчний жовток та печінка. Якщо організму не вистачає вітаміну Б один, то це може призвести до захворювання бері-бері, це розлад нервової системи, втрата ваги, атрофія м'язів і порушення рухів. Якщо навпаки надлишок вітаміну, то занадто високих доз може статися алергічні реакції. Або нікотинова кислота е, вітаміну групи Б три. Це джерела зернові, бобові, зеленина та дріжджі. Наслідки нестачі – це пелагра, діарея, дерматити, ураження нервової системи. І наслідки надлишку – це запаморочення, сухість шкіри, біль у м'язах. Як ви можете е, саме зрозуміти, що е, нестача, що надмірна кількість в організмі спричиняють певні захворювання, певні е, вади. Тому вітаміни повинні потрапляти в організм у певній кількості. І давайте ще раз. Авітаміноз – це повна відсутність вітаміну, гіповітаміноз – це нестача вітаміну, гіпервітаміноз – це надмірна кількість його у організмі. Далі говоримо про метаболічні розлади. Розлади метаболізму трапляються у випадку, якщо з якихось причин в організмі виникають порушення перебігів тих чи інших біохімічних реакцій. Часто це є наслідком зниження або відсутності активності ферментів, які каталізують певну реакцію. Метаболітичні розлади є причиною таких захворювань, як цукровий діабет, подагра та ожиріння. І тут зображені фотокартки для прикладу, тобто цукровий діабет, але ця фотографія не є дійсністю, тобто кубики цукру не можуть у нас вільно плавати у крові, да, це як приклад просто характеристики цього захворювання. Подагра і ожиріння. Ось ми бачимо саме наслідки метаболічних розладів. І причини – це виникнення порушень перебігу біохімічних реакцій. Далі діабет. Давайте знайомитися з цим захворюванням. Це хронічне захворювання, яке виникає через нездатність клітин засвоювати вуглевод глюкозу. Це може статися через недостатню кількість гормона інсуліну в крові. Це Також в разі зниження чутливості клітин до інсуліну, і це характеризують певними типами. Тобто перший тип діабету, якщо у людини розвинутий, тобто недостатня кількість гормона інсуліну. Другого типу – зниження чутливості клітин до інсуліну. Ознаки, які ж діабету? Високий рівень глюкози в крові, постійна спрага, постійне відчуття голоду, часте сечовиділення, сухість в роті, слабкість та повільне загоєння ран. Якщо людина відчуває деякі з цих ознак, треба звернутися до лікаря для того, щоб виключити, да, таку можливість захворювання і розвитку діабету, або навпаки підтвердити та підтримуватись лікування. Які ж причини можуть бути розвитку діабету? Це спадкові порушення в роботі підшлункової залози, це ожиріння, це ускладнення після вірусних захворювань, ушкодження клітин підшлункової залози і набута нечутливість клітин до дії інсуліну. І з вами останнє говоримо про дієти. Всі ви чули, да, дієти треба, там, вони є різноманітними, але дієти не всі є добре. Наприклад, якщо ми говоримо з вами про лікувальні дієти, які мають назву дієтотерапія, вони призначаються в разі певних захворювань. Особливо важливо дотримуватися рекомендованої дієти в випадку метаболітичних розладів. Тобто, якщо лікар приписує дієту задля вашого здоров'я, то така дієта піде людині лише на користь. Але якщо, наприклад, там дівчинка чи хлопець, який відчуває, що в нього є надмірна вага, починає в інтернеті шукати певні дієти і дотримуватися саме їх, то це може призвести до розвитку певних захворювань навіть, тому що вони, такі дієти можуть спричинити ненадходження певних речовин в організм, да, надходження вітамінів або мінеральних речовин, це буде призводити до порушення взагалі самопочуття, здоров'я. Дієта, давайте ще раз цей термін, це сукупність правил харчування, що визначають склад їжі, способи її кулінарної обробки та час і інтервали прийому. Я сподіваюся, що ви гарно засвоїли цей урок, будете дотримуватися всіх рекомендацій і чекаю вас на наступному уроці. До побачення!